Всім привіт! У нас в наявності Ford Escape, це рестайлінг дві тисячі сімнадцятого року. У нього бензиновий атмосферний двигун об'ємом два з половиною літра. На нього без проблем можна ставити газ четвертого покоління. Також він йде в парі з звичайним автоматом. Це класичний гідротрансформатор на шість передач. Конкретно ця версія комплектується з двигуном Flex Fuel, який можна заправляти спиртовим бензином. Він у нас в чорному кольорі, вже в базовій комплектації є протитуманні фари. Автомобіль приїхав з Америки тонований. Ми його також трошки удосконалили, вирішили перешити руль чорною шкірою з такою чорною строчкою. Він після цього став виглядати ще сучасніше і цікавіше. В комплектації чотири електросклопідйомника. Ось такий салон з механічними регулюваннями, є датчик світла. Пробіг у нього сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів, є камера заднього виду, як я вже казав, класичний автомат, кондиціонер. По салону зауважень немає. Тут дуже багато місця на задньому ряду. Спинки регулюються в кількох положеннях. Є розетка на дванадцять вольт для задніх пасажирів. Також у них просто величезний багажник. Тут дійсно дуже багато місця. В комплекті ще й інструмент разом з оригінальною докаткою. Машина цікава. Запрошуємо всіх на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. У нас завжди в наявності є подібні варіанти, а також, хто хоче комплектацію покраще, веземо зараз кілька з дволітровим двигуном в максимальній комплектації Titanium. Тому звертайтеся до нас в TrueCars і всім гарного дня!